На початку жовтня в Індонезії відбувся чемпіонат світу серед юніорів з боротьби самбо. Участь взяла і юна житомирянка Віолетта Кумечко, а додому привезла бронзову медаль.
The winner is an athlete in red uniform, Violeta Kumeko, Ukraine.
Дівчина розповідає, була дуже щаслива, вигравши боротьбу за третє місце.
Коли я програла півфінал, я, звісно, засмутилася, але моя команда по збірної та тренери збірної та мій тренер підбадьорили мене, та я за десять минут вийшла боротися за третє місце. І після здобутку я була дуже щаслива. Це моя була перша медаль з чемпіонату світу по юніорам.
На змаганнях в категорії до двадцяти років брали участь десять спортсменок. Віолетта провела три поєдинки, які відбувалися в один день.
Суперниці мої були надзвичайно високі рівнем. Деякі суперниці були на чемпіонаті Європи і по світу по дорослим. Вони були призерами. Саме найважка була зустріч моя – це півфінал з суперницею, яка представляла країну Іспанія.
Виступати на змаганнях такого рівня для дівчини було не в новинку. Раніше вона вже виборювала перемогу та призові місця на чемпіонатах світу і Європи. Окрім боротьби самбо, Віолетта займається комбат дзю-дзюцу та дзюдо.
Я здобула друге місце на чемпіонаті Європи на Кіпрі по юніорам. Перед тим, в тому році я здобула перше місце по Європі та на світі по самбо.
Тренеркою Віолетти є її мама Олена Кумечко. Розповідає, самбо – хороший вид спорту, де виграють найсильніші. Тож вона пишається своєю донькою, яка постійно досягає нових висот.
В цьому році вона перейшла виступати в юніорський склад. Якби чемпіонат світу, чемпіонат Європи був трошки тяжкий, тому що дівчатка вже були опитні, які виступають на чемпіонат світу по дорослим. На світі вона їздила сама в Індонезію, зібралася і виграла третє місце. Я дуже задоволена цим результатом.
У листопаді Віолетта братиме участь у чемпіонаті світу з комбат дзю-дзюцу, що проходитиме в Іспанії, а потім в чемпіонаті України з самбо. Ілля Якимчук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.